Вітаю. Сьогодні хочеться <clears throat> поділитися, озвучити таку думку, що любов – це не тільки компліменти, це не тільки позитив, це не тільки доброта, це не тільки от такі приємні сердечні відчуття. Любов – це ще й кроки, які узгоджені з серцем. Про що це? Це не завжди про щось приємне і про світле, таке прям сонячне. Це, це, це про світле, але це, можливо, не прям, якби, <clears throat> не про веселощі, не про задоволення, а просто про правильне рішення, про правильну дію, про неігнорування своїх відчуттів і дії згідно цих відчуттів. Про що мова? Мова про те, що інколи ситуації у нас викликають різні такі змішані відчуття. Наприклад, відчуття, що і треба, але не хочу. Або, ну, якісь такі комбінації, що і то, і то, і то, і то. І робиш якось з цим всім, з цією всією кучею відчуттів, і не знаєш, правильно робиш, неправильно, хочеш ти це робити чи не хочеш. І щось воно робиться, а відчуття при цьому взагалі неприємні. І, і що я тут скажу? Що в таких ситуаціях важливо до серця прислуховуватись. Лише до серця. Що це значить? Щось відбувається. Ми відчуваємо якийсь дискомфорт. І ми продовжуємо свою ту ж саму інерцію дій, незважаючи на відчуття. Часто. Але коректніше, якби більш по серцю, звернути увагу на ці відчуття. Що я зараз відчуваю, і піти в ці відчуття, дозволити собі побути в них. Не то, що прям порефлексувати, як це називають, а просто побути в цих відчуттях, подивитись, про що це для мене, про який дискомфорт, а як мені, ну, реально хочеться зробити, як, як я вважаю правильно поступати або поступити зараз, як я вважаю в таких ситуаціях правильно поступати, незалежно від того, які ролі в кого, які в кого емоції, і які в кого перевеси статусу, скажімо так, які в кого функціонали, повноваження. Є ситуація, в якій вже щось відбувається. Що я зараз, особисто я, вважаю правильно зробити. І це про Таку незалежність від зовнішнього і лише опора на власні відчуття. Це коли ситуація прям така, знаєте, дискомфортна, тоді тут чисто треба виступ, ну, якби вирішувати задачу е, своїм правильно. Не завжди життя, ми до цього йдемо, щоб жити лише з радості і по радості, і до цього потихеньку все йде. Але є зараз ще по інерції такі ситуації, де ну прям тебе якби наїжджають буквально, можна сказати. Не, не, не так. Приходять до тебе в якийсь радіус люди, з, які не живуть по серцю. Тобто вони тобі не пропонують любов, вони тобі не пропонують таке благо, вони тобі пропонують, можна так сказати, якісь бенефіти, але за ці бенефіти з тебе спросять і з тебе будуть вимагати, і вимагати не по-доброму, щоб це наша така домовленість. Тому, будь ласка, там, зроби то, зроби то, будь ласка, будь ласка, будь ласка, прошу. Тобто немає розуміння, що так, між нами є якась там взаємодія, але ми двоє люди, ми залишаємося людьми. І тому ми продовжуємо спілкуватися на, на рівні серця, тобто проханнями, вдячністю, допомогою, підтримкою, там, <laughs> увагою один одному. Просто, там, скажімо, така п'ятихвилинна до самої суті, просто пару хвилин, там, як те справа, як те, як ти сам взагалі, що ти там відбувається, як ти там, ну, такі якісь питання. Не завжди ми з такими людьми спілкуємося, часто доводиться мати, ну, по інерції ще, потихеньку рухаємося в радість. Доводиться мати інколи, інколи зустрічаєш людей, які не пропонують такого, а пропонують таке, ти должен. Ти должен, потому що, і там починається щось, або агресія взагалі може бути просто за незгоду, за коли людина відчуває, що не по її. В таких ситуаціях ми включаємо режим «я роблю так, як я вважаю правильно». Це любов. Це любов до себе. Тому що нам не пропонують ту любов, яка про взаємність і яка про нас. Нам пропонують щось інше. В таких ситуаціях. І я поступаю так, як повинен, як я вважаю правильним в таких ситуаціях. Часто це про відмову. Часто це про, як би так сказати, не про конфлікт, а про Випучити ситуацію до явної, до ясної. Проявити те, що між нами ти сховав. Прояснити. І оце освітлення ситуації, виведення з прихованого статусу в відкритий певних питань, дискомфортів, воно по факту проявляє істинну взаємодію між нами. І знову ж таки слухаємо серце і діємо, як вважаємо правильно. І ще раз діємо, як вважаємо правильно, і ще раз діємо, як вважаємо правильно. І ще раз, і ще раз, і ще раз. І потихеньку з теншену, такого тискової ситуації, ми рухаємося в серце, де це вже про партнерську взаємодію, де про рівність, де про нас. Тобто, да, у нас якісь ролі, але все ж таки наша взаємодія – це про нас обох. Я розумію, що це і про мене, і про тебе, і ти розумієш, що це про тебе і про мене. І ми обоє розуміємо, що це про нас. І оце розуміння, що це про нас, воно якби створює такий сердечний контакт навіть по робочим питанням. Тому що е, робота – це про таку постійну взаємодію, яка, про яку ми домовилися, що ми будемо <laughs> взаємодіяти кожен день практично. І таке прийняття цього, як да, і це класно, і я ціную, і ти цінуєш, і це от взаємна, взаємне цінування один одного, воно радує, гріє, світить. Проясняє, ну не проясняє, а от дає легкість теж насправді в протіканні процесів, які потрібно виконувати, ну, в рамках задач там. Тому, коли нам пропонують не таку любовну взаємодію, ми просто робимо так, вважаємо правильно, взагалі не реагуючи на зворотній зв'язок тої людини. Тому що той зворотній зв'язок буде агресивний з великою ймовірністю, давлячий, вимогливий, звинувачуючий. Тобто такі люди не добирають відповідальність за свої дії, вчинки, дуже багато звинувачення чогось зовнішнього, і воно якраз випльоскується. Тому на позитив не надіємося від таких людей. Це люди, які грають якісь нелюбовні ігри, скажімо так, не на рівні любові.
Тому з любов'ю до себе і насправді з глибокою любов'ю до, до нашої суті робимо, як вважаємо правильно. Може бути корисним ще усвідомлення того, що глибоко всередині реально, як би так сказати, коректно. Знаєте, як кажуть, що не звертайте увагу на думку людей, людям все одно. Людям то може все одно, а от таким людям їм не то, що все одно, їм, як би так коректно сказати, їм зневажливо все одно. Тобто вони себе відчувають вище, в них дуже багато гордині, агресії, таких всяких емоцій. І оце їхнє все одно, воно не таке, що ну, мені все одно, а їм прям, та мені взагалі все одно. І от, ну, воно глибоко сидить в таких людей часто. І це глибоко, <laughs> нащупавши його, реальне, оце, та мені взагалі все одно, таке зневажливе, байду-, зневажлива байдужість. Тобто, що вони взагалі ні в що не ставлять всіх людей взагалі. Вообще. Лише тих, від яких залежить, вони їх ставлять на п'єдестал. Їм все одно, і це усвідомлення, що та їм взагалі аж настільки наплівательськи все одно. Ну, це їхній світ. Дає собі внутрішнє право поступати лише так, як я вважаю правильно. Ну, це право і завжди є, просто воно якби облегшає ці акти, акти, дії. Розуміючи, що людині взагалі на тебе байдуже, не так зневажливо, що ти не то, що ноль, а от людина думає про тебе негативніше, ніж нормальна нейтральна байдужість. Ну, ти просто дієш. Ти знаєш вже цю людину, її такі от моменти. Просто робиш те, як вважаєш правильно. Не попускаючи себе, ну що мається на увазі, не попускаючи, не продовжуючи грати в роль, де ти хочеш якби бути все ж таки добрим, хорошим, корисним для цієї людини. Це все ігри, в які гралися раніше. Зараз пора йти в <clears throat> Як би так сказати, любов до себе, яка розкривається вже і відмовами від того, що не по душі, відмовами від обману, відмовами від якоїсь такої скритності, відмовами від цього всього, відмовами від критики, відмовами від агресії, відмовами від вимог. Перед нами така стіна з відмов, яку вже не пробити. Ми вже кожен раз, коли бачимо, що щось попадає, воно може десь так пройти, щось попадати. Відмовляю, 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 відмовляю. І це готовність відмовляти всьому, що не по серцю. Це не буду говорити, що там щось пробити чи не пробити, бо не люблю категоричні заяви. Скажу лише про те, що є тепер інформація, розуміння і знання про те, що не по серцю, не по любові. І цьому можна відмовляти. А любові відмовляти і не хочеться, коли з любові приходять. Але з часом цей такий, скажімо так, ну, метафоричний такий щит, ну, він просто автоматично працює. Тобто ти вже розумієш, що в таких ситуаціях я відмовляю. І от прямо якийсь великий кусок ситуації відпадає назавжди. Тому що ти вже не впускаєш це в своє життя, в своє поле. Ще якийсь кусок ситуації. Таким типом ситуаціям ти відмовляєш. Ти вже орієнтуєшся на відчуття, і спільним з цими ситуаціями є якраз відчуття. Наприклад, відчуття якогось такого дискомфорту, непевності. Ти що вже швидше і легше це все ідентифікуєш. І всім ситуаціям, які зі схожими відчуттями, ти, прислуховуючись до себе, якщо нащупаєш це бажання відмовити, відмовляєш. Щоразу це протікає все легше, і все менше ситуацій взагалі приходить до тебе. Може і перевіряти тебе не треба, ти вже свої уроки вивчив, можна йти далі. В радість. От. І допройшовши уроки відмовами, в тому числі від нелюбовних таких взаємодій, Відкривається новий пласт життя, де все на інтересі, на цікавості, на радості, на взаємоповазі, на до цьому, не довірі, а дружбі, підтримці, на партнерськості, на рівності, на, <clears throat> на відчутті якоїсь єдності. Але не такої захвалювальної єдності, що ну, ти, ти такий молодець, ти красава, а такої глибокої, розуміючої підтримки, що ну, я поруч, там, в тебе така та ситуація, там, окей, все точно поправиться, ти, ти розберешся, в тебе ну, це все є. Тобто така підтримка, яка вселяє віру в тебе. Оце дуже цінно. І потихеньку це все буде розгортатись з часом, коли минулі ці всі ситуації вже вичерпають свій потенціал, ну, вони вже вичерпують вже до кінця, вже каплі залишаються. І потихеньку будуть проявлятися вже нові форми взаємодії, які якраз про світло, про радість, про ясність, про легкість, про щастя, про <laughs> наповнення любов'ю, про наповненість. І такий рух природній, такий рух бажаний істину. Він не про те, що так можна чи не можна, це природньо. І так можна. Це природньо. І такий рух просто будується любов'ю. Любов'ю до себе і любов'ю як вибором. Вибір найголовнішої цінності в житті. Дякую за увагу, хто дивився. Бажаю любові.